В ході проведення заходів, направлених по боротьбі з так званим секс-туризмом на території міста Харкова, слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області за матеріалами управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, а також матеріалів прикордонної служби України, в рамках кримінального провадження на території міста Харкова була виявлена міжнаціональна група осіб, яка складалася з громадян Туреччини та громадян України, які на території міста Харкова вербували жінок з подальшим їх вивозом до Туреччини з метою сексуальної експлуатації, а саме для роботи в нічних клубах з метою надання сексуальних послуг чоловікам. Так, вказана група документувалася на початку 2017 року. До неї входили двоє громадян Туреччини та одна громадянка України, жителька міста Харкова. В ході проведення спільної операції працівниками слідчого управління, працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, а також працівниками прикордонної служби 11 квітня 2017 року вказана група осіб була затримана в місті Харкові та одна особа в місті Дніпрі. Вказані особи затримані в порядку статті 208 <clears throat> Кримінально-процесуального кодексу України. Всіх повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. На даний час по відношенню до них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, яка передбачає заставу більше ніж мільйон гривень кожній особі. На даний час встановлюються співучасники злочинів, а також направлені заходи на повернення дівчат, які вже були раніше направлені до Туреччини. Число, дата год рождения.
Привезла загранпаспорта.
Для чего?
Ну, девочки за границу летят.
А куда они летят?
В Турцию.
С какой целью?
На отдых.
Ясно. Можете показать на камеру? Ну, открыть просто, показать. Это паспорта на ваше имя?
Да.
Скажите, пожалуйста, куда вы собирались лететь? Тоже в Турцию. Цель вашего визита в Турцию, с какой целью вы туда ехали?
Ну, со своими там друзьями она должна работать в Турции.
А какая цель работы, в чем заключалась?
Проституция.
А? Проституцией заниматься?
Да.